Двоє солдатів ідуть казармою, один іншому. Чуєш, Ваську, а давай над комбатом приколимося. Помовч краще, розумнику. Над деканом уже прикололися. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Йдуть колгоспні збори, звітує головний зоотехнік. У середньому від кожної корови ми надоїли сім тонн молока. Встає із залу бабця років вісімдесяти, запитує. Синку, а що таке в середньому? Іванівно, узяти, до прикладу, корову Ромашку, вона дає три тони, а зірочка – одинадцять, а в середньому вони дають сім. Зрозуміло? Людоньки, та що ж це діється? Якщо секретарка голови Оксанка дає йому і головному інженеру, а доярка Танька кожному механізаторові, то в середньому по колгоспу і я шльондрою виходжу. Тату, я влучив каменем у сусідський лексус. Іди геть, хлопчику, я тебе не знаю. Прийшов чоловік на полювання, блукав, блукав лісом і зайшов на узлісся. Бачить будиночок. Заходить до хати, а там сидить за столом чернець і собака та грають у карти. Чоловік каже ченцю: бачу, навіть пес твій досяг досконалості. Монах відповідає: та ні, дурний він ще. Бачиш, хвостом крутить, значить, козирів набрав. Підрядник запитує у замовника: а якщо ми зірвемо терміни здачі, що буде? Ну, у кінологів це називається в'язкою.